Ну що, доброго дня, нова зустріч, новий огляд. Пройшло два тижні, як останнє вам знімав. Покажу, що у нас з'явилось. Нагадую, вулиця Павла Усенка, вісім, місто Київ. Ми займаємося тільки електромобілями. По наявності вісімдесят плюс автівок. Це Китай, це Європа, це Америки трошки. Бо Європа вже закінчується, вже ціни нагнали вгору так, що аж не зрозуміло, на що їх брати. А, ну давайте по порядку, що тут довго розкачуватися. Mercedes B двісті п'ятдесят, тридцять перша батарейка, не двадцять восьма, тридцять перша. Дивіться, вони різні. дванадцять дев'ятсот цінник на гарній комплектації. На такій біжевому салончику. Ох. Так, це буде довго. Дивіться, на цьому каналі на кожну автівку є окремий огляд. Підписуйтесь, дивіться всі огляди, які є по конкретній машинки. А я буду, як це кажуть, кругом бігом на сьогодні. B двісті п'ятдесят, показав, розказав, Mercedes шістнадцятого року. Далі Kia Soul шістдесят чотири кіловати, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять цінник. М-м, дуже гарна ціна на таку, на такий запас ходу, машинка в гарному стані. Skywell, ви знаєте, ми офіційні представники від двадцяти п'яти до двадцяти восьми тисяч. Акційна партія ще є, там три-чотири машинки залишилось. Ну, це, що вам казати, тридцять один п'ятсот може віддати, це максимальна комплектація по e-tron. Отакий з кофром, бачите, дуже жирна машинка, є другий комплект коліс. На Олуфсені, на музиці, на пневмі, на повному приводі, дев'яносто п'ять кіловат батарейка. Можливий обмін на ваше авто з доплатою. Так, далі поїхали. Це Skywell сімдесят два і вісімдесят шість кіловат є по батарейкам по них. Є ще один e-tron п'ятдесят п'ять Sportback. Це дев'яносто п'ять кіловат батарейка. На ціннику зараз у нас тридцять чотири п'ятсот. Для підписників буде легше трошечки. Так що, так що погнали далі. Так, ну це Skywell білий. Білий залишилось дуже мало, в основному сині і чорні. Приїхала Америка, трошечки їй досталось, але вона в гарному стані. сімнадцять тисяч пробігу всього, двадцять другого року автівка, шістдесят чотири кіловати батарейка, п'ятсот виїжджає. Ну, гарний варіант за вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Нагадую, для підписників знижка узгоджується окремо. Джак і ві ес чотири, п'ятдесят п'ять кіловат батарейка, за чотирнадцять п'ятсот цінник. Ну, такий паркетник, знаєте, симпотний, який, ну, виїжджає свої там чотириста кілометрів за чотирнадцять п'ятсот. Ну, такого не знаю, що іншого запропонувати. Дивіться, це електроджета. Називається Єбора. В Китаї їх випускали Єбори, Єловіди. Зміст той самий, сорок кіловат батарейка, але ми привозили цю машинку людині.
А, новенькою в двадцять другому році. Машинка покаталась трошки, там тридцять п'ять, щось сорок пробігу. Люди поставили на ній, на неї автономочку дизельну Вібасту. А, ну і ось машинка зараз за чотирнадцять п'ятсот а, стоїть на продажу. Це легендарний е, Kia Niro, всі його шукають. І у нас залишилася одна машинка, поки ще є. сімнадцять п'ятсот цінник в білому кольорі. Це не на шкірі, без вентиляції, але все необхідне є. Дістроніки, парктроніки, камери, ДХОшки, все це є. Головне, тут гарна батарейка, гарний мотор. Отакий чорниш приїхав, бачите, у нас був такого плану, але поїхала вже машинка. Це от тільки приїхав, помили вчора його. Ліф сорок кіловат. Комплектація N-Connect, триста шістдесят камери, підігріви переднього, заднього ряду. А, що там ще? Ну, керма. Да, це, а, цінник по ній. Цінник дванадцять п'ятсот. Можна, можна забирати. Це вже крайня ціна. По ній нижче не, не зможу зараз зробити. тринадцять п'ятсот по цій машинці. Це Текна на максимальній комплектації, на шкірі, на басе. Така собі приємна, приємна дуже комплектація, скажімо так, максимальна. Так, ну тут у нас комерція пішла. Це Максуси. От он пусте місце, там стояв Максус довгий, поїхав. Навіть два поїхало. А зараз є короткий. І довгий зараз ще чекаємо. А, довга база шість з половиною кубів, цей коротка база чотири вісім куби, батарейка п'ятдесят три кіловати. Ну, десь триста можна виїхати, ну, не дуже напрягаючись. А, бокова дверка збоку одна і дві ззаду розпашні, на дві людини кузов. А, зверху є релінги на цьому бусі. Спереду зарядка, це авто зроблено для Європи. Тут сі сі ес Combo два, європейський порт зарядки. І повільний, і швидкий, і перемінний, і постійний струм є. Цінники, вони йдуть від сімнадцяти грошей до дев'ятнадцяти. У нас е, чекаємо зараз білий бус, довгий буде за дев'ятнадцять, там дуже малий пробіг. Це новеньке авто, сорок два кіловати, двісті сорок кілометрів. У нас є два таких новеньких, Dongfeng E M двадцять шість. Бокова дверка, ззаду ворота. Ну, новеньке авто. Можемо по перерахунку. Єдине, що П Д В нема.
Нагадую, бо П Д В нема до кінця року, тому і вся суєта зараз за те, щоб зараз без П Д В і без зайвих витрат купити собі електричку, бо з нового року це вже буде зробити неможливо. Maxus E V вісімдесят в пасажирському виконанні, дуже рідкісна машинка. У нас це єдина, так, щоб за якісь розумні гроші вихватили її, тому зараз на дев'ять місць салон, вони швидко зйомні. Цінник двадцять дві п'ятсот, двадцять два підписникам поїде, можна по перерахунку. Машинка п'ятдесят сім кіловат батарейка, двісті кілометрів їде, є запасний комплект коліс. Так, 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 погнали. Ось вчора, позавчора, ні, вчора приїхала м-м, Opel, Opel Corsa. п'ятдесят кіловат, це побратим Е двісті вісім Peugeot. А, по суті, те саме, мотор, батарея, єдина кузов Opel. Єдине, він ще, бачите, з таким трошечки навантаженням зверху. Там величезний кофр, десь, я думаю, літрів на триста. Цінник, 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 да. Ви мені нагадуєте, нагадуєте, що я щось забуваю. чотирнадцять п'ятсот машинка поїде. Так, це Maxus, величезний вен на п'ятдесят два кіловата батарейка, на сім місць, передній привод, є камери триста шістдесят, люк, панорама, рейлінги, другий комплект коліс, ну, плюшок куча-куча. Не за всі гроші, за дев'ятнадцять грошей він поїде. Ззаду ще й в ньому фаркоп. Тут у нас трошки гольфів пішло, на них зупинятися дуже не буду, але від дев'яти тисяч до там, чотирнадцяти п'ятсот є і двадцять четвертий, тридцять шостих мало залишилось. Оце свіженька приїхала на шкірі. Чорний тридцять шість, дев'ятнадцятий рік. Цінник тринадцять тисяч умовних одиниць, цей чорненький тридцять шостий. Гольфи закінчились тут. ай ді три Європа, сімнадцять п'ятсот цінник, шістдесят два кіловата батарейка, шістдесят тисяч пробігу. В такому цікавому кольорі, на чорних дисках. Гарнюня. Гарнюня, гарнюня. Дальше Йонік, двадцять вісім кіловат, двісті п'ятдесят кілометрів запас ходу. Дуже їх полюбляють, бо у них дуже економні мотор, економний, з батарейки дуже гарно працюють. Но вони на двадцять восьму проїжджають як гольф на тридцять шостій і як ліф на сороковій, тому їх полюбляють. Далі поїхали. Тут є два коника. Біла це на тканині і синя це на шкірі вентиляції.
Отак. Це вже рестайл двадцятого року, цінник вісімнадцять п'ятсот і сімнадцять п'ятсот. Оце вісімнадцять п'ятсот, це сімнадцять п'ятсот від комплектації. Пробіги в білому, здається, сто сорок, тут біля сотні в синьому. Повернулась до нас така красунечка, бачите, ай ді чотири. З двадцять третього року, з січня, вона оформилась перший раз, як привезли її для людей гарних. І повернулась зараз до нас, люди взяли собі іншу більшу електричку. І зараз ми її продаємо. Так, цінник двадцять чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять, для підписників буде знижечка, але по ній зроблено дуже багато чого. Там євроблоки стоять, там є навігація, українська мова, там поклеєна пленочкою вона. Є другий комплект коліс зимових, дуже гарний. Ну і взагалі машинка дуже доглянута, дуже охайна. І, до речі, там в салоні ще є нові такі ай ді чотири. Зої. Зоя п'ятдесят два кіловати. Отут стояла ще сороковка, поїхала позавчора. Дуже багато за тиждень поїхала, до речі, за два. Машин п'ятнадцять виїхала. п'ятдесят два кіловати батарейка, цінник тринадцять п'ятсот, вона поїде, вона може зробити чотириста кілометрів на одному запасі, є швидкий порт зарядки, є другий комплект коліс. Парктроніки по колу, задня камера. І дуже пристойний варіант. На чотириста кілометрів, ну не знаю, що запропонувати за такі гроші. Реально немає що. Жак і В С сім на тридцять дев'ять кіловат батарейка, триста кілометрів запас ходу, десять тисяч умовних одиниць. Будь ласка, можна забирати. В машині там тридцять-сорок пробігу, щось таке. Видавали нової, повернулась, люди взяли інше електро. О, поїхали бі ем ве ай три. Отут дві штучки була сіра і чорна, ті на дуже гарних комплектаціях поїхали. Зараз є сорок два кіловати, п'ятнадцять п'ятсот, за п'ятнадцять підписникам поїде. сорок два вже рестайлова. Далі двадцять два кіловата, Зої пішли, фу, Зої, бі ем ве пішли двадцять два кіловата. Раз, два, да і все, вони закінчуються. Дві машинки двадцять два кіловати, цінник по десять грошей. Можна забирати це на світлому салоні, біленька, а сіра на, відповідно на сірому. В сірому є ще люк. Ну, гарна комплектація, на, є другі колеса. Ось приїхала цікавезна машинка. Peugeot дві тисячі вісім, в салоні у нас стоїть звичайна комплектація, а це джі ті. Теж п'ятдесят кіловат батарейка, але така нарядна, в неї дуже, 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 дуже гарне світло. На каналі є огляд по ній окремий. Вона з панорамою відкривною, на сімнадцяти колесах, на шкіряному салоні. Там е, з проєкцією віртуальна така панелька, приборка. Цінник вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять для підписників, ну ви, ви знаєте.
Дуже яркий колір. Ось дві яркі машинки поруч, бачите? Це Zoe, теж п'ятдесят два кіловати, але двадцять перший рік, чотирнадцять п'ятсот цінник. Дуже ярка. Бачите, два, ось три машинки яркі. чотирнадцять п'ятсот цінник, Дістронік стоїть, швидкий порт зарядки, парктроніки по колу, камера задня. Задній ряд взагалі там не використовувався, там навіть пакетики на, на цьому на підголовниках. Це тридцять три кіловати бі ем дабл ю ай три, дванадцять п'ятсот цінник, машинка поїде. Далі приїхала така ще цікава ап шістнадцятого року, сто п'ятдесят сто вісімдесят кілометрів може проїхатися на такому цікавому кольорі. Вона вже рестайлова, в неї там додаткові кнопочки, опції додали, стала поярче. Це дорестова, а то рестайлова. Цінник сім грошей і то вісім п'ятсот синя. вісім тисяч ліф, одинадцять бар з дванадцяти і вісім п'ятсот це Текна вісім п'ятсот одинадцять бар з дванадцяти. А ось ще покажу. Крутезний гольфік, тридцять шість кіловат на лед панельки, чотирнадцять триста може поїхати. Ось постійно його забуваю вам показувати. Це у нас приїхала оце в цьому ряду декілька місяців у нас, що ми забуваємо їх вам показати. Це Tesla Model три, європейська машинка на дев'ятнадцяти колесах. А, без ключиків не хоче. Dual Motors Long Range на чорному салоні. Ось Dual Motors на чорному салоні з релінгами. Варіант за вісімнадцять грошей поїде для підписників. Так що на сьогодні я думаю, що вам вже, вам вже може досить. Якщо якісь питання, набирайте. Нагадую, що якщо є потреба до фінансування, це можемо організувати. Якщо потреба в трейдині, тобто ваше авто ви здаєте, доплачуєте, щось забираєте, це теж можливо. Доставка по Україні теж можлива. А, що вам ще такого цікавого розказати? А, у нас ще в дорозі є, скажу, може комусь цікаво. У нас є в дорозі зараз дві партії з Китаю машинок. Це буде там два-три Юнікси буде. Буде два-три Леопарди третіх буде в зеленому кольорі. І буде, зараз скажу, а, Audi к'ю п'ять e-tron на максимальній комплектації, шість місць. Новенькі дві машинки буде. Сіра і, і така коралова червона.
Так що можна бронювати, можна замовляти, але вже прям з нуля з Китаю вже замовити не можна, тому що до кінця року можемо не встигнути, і тоді буде трошечки плюс сорок відсотків. Тому то, що вже в дорозі є, можна бронювати і чекати свою машинку. Вони буде перша партія прийде там в вересні, друга партія прийде в листопаді. Так що гарного дня, бережіть себе. На цьому відео в описі є більше інформації, де ми знаходимось. Мій телефон. Ось зараз покажу вам його, щоб ви не шукали. Оце мій номер, набирайте, підберемо для вас електроконяку. Тому що до кінця року обов'язково ви не втратите гроші, якщо купите до кінця року собі електричку. Наступного, якщо вам не знаю, що має стати, щоб вам не сподобалось, але з наступного року вони подорожчають дуже-дуже-дуже суттєво. Так що гарного дня і бережіть себе. Вибачайте, забуваю за це місце. У нас тут на зарядці стоїть дві машинки, забуваю вам їх показати. Це у нас Jaguar I-Pace був, і це Maxus, вантажний такий е- кузовок. Бачите, тут у нас живуть кенги. Е- два вантажних було, один білий, ось його місце поїхав. Е- червоний є е- в максимальній будці комплектації з дизельною, з дизельною автономкою. Кому якийсь під бізнес, під щось розвозку, привозку. А оце пасажирська. Пасажирська історія, в неї дуже зручний салон, бачите, він опускається. Ви можете як людей возити, так і якісь справи бізнес. Оце сидіння складається отако, і воно стає рівним полом. Теж дизельна автономочка стоїть заводська. Цінник чотирнадцять п'ятсот. За, скажу зараз, підписникам за десять п'ятсот поїде оцей червоний. І ще чекаємо білий, як отут був, ще один чекаємо. Максус поїхав двадцять одна тисяча. Його вже планують забирати, вже задаток дали. І <clears throat> за двадцять три п'ятсот поїде оцей Jaguar I-Pace. По ньому теж окремо є відео. Так що шукайте на каналі, підписуйтесь і гарного дня вам.